Мої вітання! Ніжні, немов хмаринки, панкейки, сніданок по-американськи готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Яйця 2 штуки. Розмір яєць, який я використовую, це 1. Вага кожного 54-55 грамів в середньому зазвичай. Яйця мають бути бажано кімнатної температури, але так як вони живуть в холодильнику, вони в мене холодні, тож робимо з холодними. Цукор 50 грамів, пів чайної ложки солі трошки менше, ванілін, дрібка або пакетик ванільного цукру. Все це гарно треба збити. Не просто поєднати інгредієнти, а гарно збити яйця з цукром в піну. Так, це млинці, але повірте, від розміру яйця залежить, скільки борошна ми будемо додавати. Якщо ви візьмете два великих яйця по 70 грамів, це буде 140 грамів яйця, ну, значно більше. Масло вершкове 50 грамів, розтопила, додаю. Тож розмір яйця також має значення. Молоко 300 мл, я його підігріла, температура 50-55 градусів, таке гарно тепле. Додаю його до яєць. Всі інгредієнти потрібно гарно поєднати між собою. На мінімальних обертах я все це перемішую. Все ж таки хочу зберегти трошки цього повітря з яєць. Борошно пшеничне вищого гатунку я додаю 210 грамів. Кількість залежить від розміру яєць. Розпушувач 10 грамів. Все, і тепер знову ж таки на мінімальних обертах я поєдную інгредієнти. Треба зробити однорідне гарне тісто. Хвилинку приблизно до однієї хвилинки гарно перемішати і готово. Ось що має бути. Показую вам, яка консистенція. Як бачите, повітря залишилось. Все, супер. Важливо. Важливо залишити тісто хвилин на 10. Просто при кімнатній температурі. Залиште його на 10 хвилин і тільки після цього почнемо випікати панкейки. Пательню грію на температурі, дивіться, у мене максимум 9, гріти пательню і випікати панкейки ми будемо на середньому нагріві. Ніколи не випікаємо на максимальному. Тобто в мене максимум 9, і я буду гріти і випікати на позначці 7-6. А все беремо відносно для того, щоб були рівні панкейки, всі так в стопочку. Просто бачимо, скільки це в черпаку, скільки тіста, і наливаємо, щоб вони були всі однакові приблизно. Якщо у вас є дві пательні, супер, це пришвидшить всю роботу. Пательню нічим я не змастила, бо там масло є прямо в тісті. Доволі швидко випікаються.
Як тільки бачимо, от як я орієнтуюсь, я бачу, якщо 40% вже ось цих буляк полопались, я перевертаю. От приблизно 40% ідеальні. Ідеальні. І з іншої сторони 15 секунд, не більше. Будь ласка, не пересушуйте, вони мають залишатися м'якусінькими, гарнусінькими, ніжними. І, як ви розумієте, так смажимо всі млинчики. Розмір залежить тільки від вашого бажання. Не забуваємо про середню температуру, не максимальну. 40% буляк полопались, перевертаємо. І ще важливий момент, коли набираєте тісто для млинця, робіть це обережно, не потрібно калапуцяти все тісто кожного разу. Обережно набрали, взяли потрібну кількість тіста і виливаємо на пательню. І так робимо зі всіма. Ось така краса. За бажанням мед, вершкове масло, згущене молоко, з чим ви полюбляєте їсти млинці, з тим, будь ласка, і вживаємо, як вам смачно. Я раджу обов'язково приготуйте ці панкейки. Вони ні на що не схожі. Я вам зараз покажу, яка тут текстура. Це смачно. Вони такі, вони ніжні. А повірте, якщо хтось доживе до наступного дня ранку, він буде такий же ніжний, м'який і смачний. Просто ідеальне тісто на ідеальні панкейки. Подивіться. Обов'язково приготуйте для себе, для своїх близьких, рідних. Трошки різноманіття до сніданку. Бачите, які вони ніжні. <laughs> Вау! Обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного!